Створення Reels схоже на мистецтво вишивки, де кожен кадр, ефект і перехід – це як окрема нитка. Існує багато міфів і стереотипів, які оточують алгоритм Reels, коли треба постити і багато чого іншого. Після входу у світ Reels ми будемо експериментувати з усіма його функціями, техніки та прийоми, які допоможуть вам розвинути вашу креативність та аналітичне мислення. А ще й дізнаєтесь цікаві лайфхаки та прийомчики навпростець від експертів свого діла.
Чітко запланувати, розписати поетапно, яке відео несе який сенс.
Рілсмейкер, він може міняти свою цільову аудиторію з огляду на те, який він має досвід і що він нове може дати людям.
Насправді нічого не заважає нам починати з будь-якого типу камери, і найкраща камера – це саме та, яка у вас є наразі під рукою.
Це тільки рекомендації. Ви можете, якщо у вас є якась задумка художня, то ви можете взагалі робити будь-що. Але ви маєте оці правила все ж таки розуміти.
І якщо це дуже контрастує з тим, що потім пишеться на студії, і це напрягає, то просто фактично створюється штучне середовище.
Все, що відбувається в відео, відбувається всередині вибраного ракурсу.
Цього разу у фокусі Keyframes. У перекладі з англійської мови це ключові кадри. Instagram Reels – це величезний мультивсесвіт, а рілзмейкери – це його творці. Реєструйтесь на курс за посиланням.